Як встигнути все? Привіт! Мене звати Наталі, і мій досвід роботи асистентом більше ніж вісім років дає можливість мені відповісти на це запитання. Я точно знаю, як правильно організувати свій час, як правильно організувати свої задачі та як встигати більше. І цим я поділюсь з тобою в цьому відео. Почнемо з того, що я дам головну відповідь на запитання, як встигати все. Ніяк. <laughs> Так, тобі не почулось, і ти можеш продовжувати дивитись це відео, тому що в ньому буде дуже багато корисної інформації, як встигати більше. Але дійсно, кожна людина має ліміт часу на добу, за який вона виконує ті чи інші задачі. І тут важливо почати з того, що виділяти свої пріоритети та виділити те, що тобі важливо, і почати робити лише те, що веде тебе до досягнення своїх цілей, до досягнення своїх результатів, а не те, що відводить тебе на декілька кроків назад. Тому, перш за все, ти не можеш встигнути все, ти можеш встигнути лише те, що дійсно для тебе важливо. І перше, з чого потрібно почати, це виставити правильні пріоритети для своїх задач і зрозуміти, чого ти хочеш досягнути, які в тебе є цілі, і до чого ти йдеш. Розуміючи свої цілі та розуміючи те, до чого ти йдеш, ти зможеш відмовлятися від того, що тобі не потрібно, і говорити ні на те, що не веде до своїх цілей. Отже, першим кроком для того, щоб встигати більше, треба поставити чіткі цілі та чітке розуміння, до чого ти йдеш, ким ти хочеш бути та що ти хочеш досягнути. Розуміючи це, ти будеш розуміти правильно свої пріоритети, ти зможеш встигати більше, роблячи те, що для тебе важливо, виконуючи лише ті дії, які ведуть до результатів. А зараз трішки поговоримо про те, з чого взагалі почати своє планування і що допоможе тобі встигати більше. Першим пунктом, з якого я рекомендую тобі почати, є прибирання свого простору. Це дуже важливо, адже коли ми знаходимося в просторі, який є нечистий, в якому дуже багато хаосу, наш мозок він відволікається постійно на те, щоб перше, знайти якусь річ, і замість того, щоб знайти її за декілька секунд, ми її шукаємо декілька хвилин, а інколи і декілька годин. Друге, ми постійно розфокусовані, коли навколо нас безлад. Що потрібно починати, це прибрати свій простір і працювати лише в чистоті, і жити тільки в чистоті. Тоді в тебе звільняється весь цей хлам, який є в голові, звільняється весь хлам, який є навколо тебе, і ти починаєш дійсно більше встигати. Я помітила за собою, що коли я роблю таке генеральне прибирання та викидаю, наприклад, речі, які я не ношу, я розкладаю все на свої місця, на свої полички, я тоді дійсно відчуваю таке полегшення, я відчуваю приплив енергії, і я відчуваю те, що я за дні, коли у мене дійсно дуже класно і чисто вдома, я встигаю більше, ніж за дні, коли у мене якийсь безлад.
Тому, якщо у вас зараз є якийсь безлад, або якщо ви дуже давно не прибирали в своєму будинку, то почніть з того, що приберіть в себе вдома. Це дозволить вам збільшити вашу кількість енергії, а коли у вас більше енергії, ви зможете встигати більше. Якщо вам здається, що ця порада зовсім не має ніякого відношення до тайм-менеджменту, просто зробіть її, і ви побачите, як це вплине на організацію вашого часу. Що стосується прибирання, то тут важливо прибирати не тільки вдома, а важливо прибирати і в своєму телефоні, і в своїх чатах, і в своїй почті, тому що дуже часто люди можуть знаходитись в тотальній чистоті, але, наприклад, у них може бути сотні непрочитаних повідомлень, що знову захламляє мозок і що знову зменшує кількість вашої уваги для виконання ваших пріоритетних задач. Замість того, щоб витрачати свій час на пошуки якоїсь інформації серед хламу, виділіть конкретний час, приберіть в своїх месенджерах, в своєму телефоні, в себе вдома, і це дозволить вам в майбутньому зекономити дуже багато часу, адже ви будете в спокійному стані, в спокійній енергії, і це дасть навпаки прилив енергії для виконання майбутніх задач. Другим кроком є те, що дуже важливо планувати свій день. Я не уявляю своє життя без планування. І працюючи вісім років особистим асистентом, я точно кожного дня починала з планування. Коли є дуже багато задач, коли ти не встигаєш все тримати в голові, а не потрібно тримати в голові всі свої задачі, їх потрібно точно виписувати. Я кожного дня починала з того, що перше, підводила підсумки за минулий вчорашній день, аналізувала минулий вчорашній день, і друге, це писала плани на сьогодні. Дуже важливо починати свій день саме так, адже коли ви чітко розумієте, які задачі перед вами стоять сьогодні, ви можете чітко і якісно розділити свій час так, щоб встигнути все. Коли ви не розумієте, що саме ви маєте зробити сьогодні, ви робите все підряд і, не розуміючи, що важливо, що не важливо, витрачаєте свій час на все, в кінці дня розуміючи, що ви не зробили головного. Тому важливо кожного дня писати собі план на день. Цікаво, що в план на день мають бути не тільки робочі задачі, а мають бути і особисті задачі. Наприклад, я своє планування роблю в нотатках на телефоні. Спочатку я виписую робочі задачі, які маю сьогодні виконати. Далі я пишу особисті задачі, і тут є зйомка відео, тут є дзвінок подрузі, який я обіцяла зателефонувати, і інші задачі для того, щоб не тримати їх в голові. І тоді я просто, коли виконую задачі, наприклад, зняти відео, я ставлю галочку, і я розумію, що ця задача виконана сьогодні. Тому важливо починати планувати свій час, і важливо записувати не тільки робочі, а й особисті задачі, адже тоді голова не буде думати про те, що потрібно зробити сьогодні. У вас все буде в телефоні, і у вас мозок буде дійсно чистий, Буде не витрачати енергію на те, щоб думати, а витрачати енергію лише на те, щоб робити певні дії. Плюс у вас зменшиться рівень стресу, адже ви не будете ходити в тривозі, думаючи про те, що вам точно треба щось не забути. Ви просто це фіксуєте в себе в телефоні, фіксуєте в своїх нотатках або в мобільному додатку для планування часу, і ви чітко розумієте, що саме ви маєте зробити сьогодні. Все. Це дуже просто, дуже легко, і це займає п'ять хвилин вранці. Тому, якщо ви ще не планували свій день, або якщо ви ще не починали це робити, або якщо ви тільки хочете почати планувати свій день, то почніть це з завтрашнього дня. Вранці прокидайтесь, відкривайте свої нотатки на телефоні, це найпростіший спосіб. Пишете спочатку задачі по роботі, далі пишете список задач по роботі, далі пишете особисті задачі, зада-, список задач особистих і все. Якщо ви перший раз це робите, то ви пишете тільки свої задачі. Якщо ви вже раніше планували день, то почніть також з того, що ви аналізуєте попередній свій день. Проаналізуйте те, що було зроблено, те, що не вдалося вам зробити і чому не вдалося зробити, як ви можете це виправити. І ось такий самоаналіз плюс планування часу дозволяє збільшити фокус на виконанні задач і дозволяє збільшити фокус і сфокусуватися лише на тому, щоб робити результат і робити головне, те, що веде до цілей, які ви поставили собі на самому початку, ким ви хочете бути. Наступним лайфхаком, що допомагає мені встигати більше, є те, що потрібно працювати тоді, коли у вас є енергія, коли ви в так званому потоці, і не працювати, коли ви втомлені або коли ви взагалі без енергії. Тоді краще дати собі час відпочити, зробити кількість задач в інший час, коли ви знову будете в енергії. Як це працює? Наприклад, коли мені потрібно щось зробити важливе, я можу виділити час, я можу сісти, зробити собі комфортні умови, але інколи є такі моменти, коли просто робота не йде. Ти сидиш три години, ти хочеш щось зробити, ти відкриваєш комп'ютер, ти шукаєш інформацію, але все не йде. І ти розумієш, що час рухається, час дуже швидко проходить, а задачі ніяк не рухаються. Ти закриваєш комп'ютер, думаєш, окей, зроблю це пізніше, зроблю це вранці, наприклад, коли буде більше енергії. Ідеш, відпочиваєш, прокидаєшся вранці і виконуєш вранці цю задачу за п'ять хвилин. Те, що вчора ти планував і робив три години. І коли ви сповнені енергії, ви набагато якісніше і набагато швидше робите певні задачі. Тут, звичайно, йде про вашу відповідальність, що ви там не перекладаєте і живете тільки в потоці, да, тому що є дійсно задачі, які важливо зробити сьогодні. Якщо ви відчуваєте, що у вас немає енергії, і зараз ви дійсно не можете фізично робити задачі, дайте собі десять хвилин перерви, зробіть собі смачний чай, підіть на вулицю, подихайте свіжим повітрям, переключіть свій фокус уваги і тільки тоді приступайте до виконання задачі.
Адже коли ви в потоці, коли ви сповнені енергії, ви її зробите набагато-набагато якісніше. Це я вам гарантую, адже я дійсно перевірила це на собі, і я постійно так працюю, коли я відчуваю втому, і коли я відчуваю, що зараз просто фізично не можу щось робити, то краще я це зроблю завтра, тому що це завтра буде якісніше. Тут не про лінь, тут про відповідальність і про те, що ти все рівно виконуєш задачу, виконуєш її в чітко відведений час, але ти робиш її тільки тоді, коли ти сповнений енергії. Якщо енергії немає, то ти береш відповідальність на себе підняти свою енергію, ідеш займатися спортом, ідеш гуляти, ідеш спілкуватись з друзями, виділяєш певний час на це, переключаєш фокус уваги і приступаєш до виконання задач. Тому, якщо ви ще не користувались цим методом, то спробуйте це зробити, і це дійсно збільшить вашу ефективність. Четвертим пунктом є те, що задача займає рівно стільки часу, скільки на неї відведено, так званий дедлайн. Згадайте себе, коли вам потрібно зробити якийсь документ, наприклад, на п'ятницю ввечері, ви дізнаєтесь про це в понеділок, то, скоріше за все, ви за цю задачу сядете в четвер ввечері, адже у вас є чіткий дедлайн, вона має бути зроблена до п'ятниці. Якщо б вам сказали, що ця, цей документ потрібний до вівторка, то ви цей документ зробили в понеділок ввечері і виділили набагато менше часу на виконання цієї задачі. Також яскравим прикладом є, наприклад, створення презентації. Так як я працювала особистим асистентом, нам часто були потрібні презентації для виступу мого керівника. І коли ми відводили для презентації, наприклад, цілий день, я дійсно могла цілий день сидіти, шукати матеріали, шукати фотографії, переводити текст, цікаві якісь новинки, ідеї. І цілий день витрачався на те, щоб створити одну презентацію. Коли, наприклад, до мене телефонували і говорили: Наталі, сьогодні через дві години, або частіше за все було так, алло, через тридцять хвилин я виступаю, мені треба презентація. І за тридцять хвилин презентація була зроблена. І тут дійсно про те, що якість не псується, псується те, скільки часу ви відводите собі на виконання задачі. Якщо ви відводите годину, то ви цю задачу дійсно будете виконувати годину. Якщо ви відводите на цю задачу там три години, то ви будете виконувати три години. А якщо ви не ставите ніякий дедлайн, то, скоріше за все, ця задача буде затягуватись, адже мозок він сприймає і діє так, як ви даєте йому, да, по чіткій інструкції. І коли ми самі собі говоримо, що нам потрібно це зробити за тридцять хвилин, ми це зробимо за стільки часу. Якщо ми не даємо собі ніяких чітких дедлайнів, то ми будемо як можна далі відтягувати виконання та рішення цих задач. Тому важливим моментом є те, щоб ви ставили собі дедлайни для всіх задач, які ви маєте, і розуміли, скільки часу ви відводите на виконання певних задач. Так, звичайно, інколи будуть форс-мажори, і якісь задачі можуть затягуватись, якісь задачі можуть виконуватись швидше. Але в основному всі задачі ви будете виконувати рівно стільки, скільки часу ви на них відвели. Пам'ятайте про це і плануйте свій час дійсно правильно та раціонально. П'ятим лайфхаком для того, щоб встигати більше, є вміння говорити «ні».
У мене раніше було те, що я на все говорила так. Якщо мені хтось телефонував і казав: Наталі, потрібно зробити цю задачу, що говорила, звичайно, так. Якщо мені телефонували мої друзі, просили з чимось допомогти, я говорила так, зараз я почну це робити. Потім, якщо мені просто хтось на вулиці навіть попросив щось допомогти, я говорила так. Але це призвело до того, що у мене з'явився дуже великий список задач, я не встигала <laughs> все виконувати. І ти просто починаєш вигорати поступово, да, тому що ти не робиш якісно ті задачі, які для тебе важливі. Ти розриваєшся між усіма задачами, ти вже не розумієш, що важливо, що не важливо. І тут важливо себе зупинити і почати говорити «ні» тому, що не веде тебе до твоїх цілей. Адже у нас всіх є дійсно лімітована кількість часу, плюс є те, що деякі задачі не ведуть нас до конкретних цілей, і якщо ми будемо говорити на все так, то ми розірвемося, але ми не будемо робити головного, плюс ми будемо відчувати тотальний стрес, тому що ми постійно будемо хотіти більшого, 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 і ніяких результатів, і ніякого задоволення від результатів ми не отримаємо. Тому важливо говорити «ні». І це стосується як і задач, так і того, як ти проводиш час, з ким ти спілкуєшся, на які зустрічі ти ходиш, що ти робиш. І це дуже дійсно важливо, тому що часто, коли ми говоримо «ні» чомусь, у нас з'являється ще синдром FOMO. Я коротко розповім про це. Це коли ти бачиш, що твої друзі пішли, наприклад, на якусь вечірку. Ти їм сказав «ні, я не піду». Але ти дивишся фотографії і ти бачиш, що там вони класно проводять час. Але ти розумієш, що ця вечірка ніяк не веде тебе до твоїх цілей. І тут е, потрібно не ловити оцей синдром FOMO, не розчаровуватись в тому, що ти щось пропускаєш, що ти щось не виконуєш, адже ти все рівно в цей час виконуєш те, що веде тебе до твоїх цілей, і виконуєш головне. Тому важливо говорити «ні» на ті задачі, які не ведуть до цілей, на ті розмови, які не ведуть до цілей, на ті дії, які також не ведуть до цілей, і робити і говорити так на те, що приведе тебе до твоїх цілей. У мене була така ситуація, коли я сиділа вдома, і я бачила, що моя подруга, вона пішла на класну вечірку, і я сиджу вдома, і спочатку перше відчуття – це те, що о, я пропустила, там такі класні люди, там все класно, а я сиджу вдома і проходжу навчання. На якийсь момент я себе зупинила і говорю, так, а чи дійсно це те, що буде вести мене до цілей, чи бачу я, наприклад, себе в цій сфері через п'ять років, на яку вечірку вона пішла, і я зрозуміла, що ні, мені цікаві трішки інші люди, в мене інші пріоритети, і я просто себе зупинила, щоб не відчувати цей синдром FOMO, синдром упущеної можливості і дійсно робити те, що важливо для тебе, і те, що приведе тебе до твоїх результатів, про які ти мрієш. Наступним кроком є вміння відпочивати. Насправді це дуже важливий лайфхак, який я недооцінювала і який я побачила в людей, в підприємців, які дійсно досягали високих результатів.
Люди, які вже заробляють там мільйони доларів, вони часто дійсно дуже багато працюють. Вони можуть працювати шість днів на тиждень, двадцять чотири на сім. Але в них завжди є час, коли вони йдуть на відпочинок. І вони приділяють цей відпочинок лише собі, вони фокусуються на собі, не відволікаючись на роботу. Адже коли ти відпочиваєш, коли ти виділяєш час на себе, ти наповнюєшся енергією для того, щоб в майбутньому знову зробити якийсь результат. І часто люди, які досягали якихось шалених результатів або робили такі квантові скачки, вони дійсно дуже багато працювали, але в певний час вони говорили собі стоп, йшли на відпочинок, наповнювали знову енергію для того, щоб зробити наступний прорив. І це дуже важливо робити час перерви для себе, для свого відпочинку, для свого наповнення. Адже коли ти не в ресурсі, то ти частіше за все просто е, робиш все, що попало, ти не фокусуєшся, тобі важко, у тебе немає енергії. А коли ти йдеш на відпочинок, ти приходиш, ти повністю наповнений енергією, і ти починаєш робити все швидко, легко, наповнюючи, і ти розумієш, для чого тобі працювати, адже ти потім знову можеш піти на відпочинок, знову набратися енергії. І насправді це дуже класний такий лайфхак, який я рекомендую кожному. Якщо у вас немає відпочинку або якщо ви мало відпочиваєте, важливо, щоб це був якісний відпочинок, це не сидіння в інстаграмі, листання рілсів, це або активний відпочинок, або час з друзями, або якась поїздка, або те, що змінює картинку, або якесь навчання, яке не стосується твоєї роботи. Важливо відпочивати, тому що це дасть тобі можливість для подальшої покращеної роботи. Наведу такий приклад, коли кожен з вас стикався з цим, це коли ви їздили в відпочинок і потім повертались на свою роботу і за тиждень робили набагато більше. Або ще такий важливий лайфхак, коли ви розумієте, що ви маєте піти на відпочинок і ви хочете бути без зв'язку, і ви за тиждень до відпочинку просто робите максимальну кількість задач для того, щоб потім краще провести час. І дійсно, коли ти розумієш, що в тебе попереду відпочинок, або коли ти наповнюєшся позитивними емоціями, ти робиш набагато краще, набагато якісніше, у тебе приходять геніальні ідеї, і ти зможеш е, досягати та робити все, що ти запланував. Тому відпочивайте. <laughs> Це такий лайфхак від Наталі, щоб ви більше відпочивали, не тільки працювали, але приділяли час собі. Зараз розповім лайфхак, який я почула від свого знайомого, в якого компанія з оборотом більше мільйона доларів. Лайфхак заключається в тому, якщо виконання задачі займає менше, ніж сто двадцять секунд, зробіть її зараз і не відкладайте на потім. Це стосується таких маленьких задач, якщо вам потрібно комусь написати, комусь зателефонувати, і ви розумієте, що цей дзвінок буде тривати не більше, ніж дві хвилини. Якщо вам потрібно щось замовити, і ви розумієте, що ви можете дійсно зробити це менше, ніж за сто двадцять секунд, зробіть це зараз і не відкладайте на потім. Адже коли ви відкладаєте на потім, ви знову збільшуєте кількість своїх задач, ваш мозок розуміє, що у вас, о боже, такий великий список задач.
А якщо ви робите це зразу, ви відчуваєте дофамін від того, що ви виконали якусь задачу, ви поставили собі галочку, вам не потрібно нічого тримати в голові і в списках своїх задач, що вам треба щось зробити, і ви відчуваєте більше щастя, плюс ви встигаєте і не забуваєте про якісь мілкі задачі, які дійсно часто забуваються. Тому, якщо задача займає менше, ніж сто двадцять секунд, то робіть її прямо зараз. І останнім головним лайфхаком є делегування. Уявіть, що у вас з'являється додаткові вісім годин на добу. Уявили? Звичайно, ви могли б виконати більшу кількість задач, і ці вісім годин можуть з'явитися, коли ви знайдете собі особистого асистента. Я розповідала в своєму інстаграмі, як знайти асистента за триста гривень в місяць. Можете перейти по посиланню і подивитись відео і почати використовувати це прямо зараз. Але якщо у вас є більше можливостей, якщо ви хочете дійсно якісного асистента, то ви можете почати делегувати і почати виконувати більшу кількість своїх задач, адже задачі будете робити не тільки ви, а ваші задачі буде робити також інша людина. Почати делегувати можна з самого простого, написавши список задач, які ви виконуєте, і написавши, виділивши те, що дійсно ви можете делегувати, що не потребує тотального фокусу вашої уваги. Спробуйте почати, хоча б частково, делегувати якісь задачі, хоча б от з того асистенту за триста гривень, який я вам порадила в Інстаграмі, і ви побачите, наскільки ваш час стає якіснішим, наскільки ваші задачі та рішення стають кращими, і наскільки ви більше почнете встигати. Лише спробуйте, і вам це точно сподобається. Особистий асистент – це та порада, яку я точно рекомендую кожному від щирого серця, адже коли ви починаєте свій бізнес або коли ви розвиваєте свій бізнес, і у вас є людина, якій ви можете тотально довіряти, яка розуміє ваші цінності, яка розуміє ваші пріоритети, яка розуміє, як для вас важливо виконання задач і робить ваші задачі в вашому форматі, да, так як ви б ці задачі виконали, то ви точно будете встигати більше, ви будете встигати робити всі свої задачі, ви будете мати більше часу на відпочинок, на те, щоб проводити час зі своїми близькими людьми, і те, щоб ви більше заробляли, звичайно, тому що кошти – це також як підтвердження того, що ви йдете на правильному шляху. Тому, якщо ви хочете встигати більше, знаходьте та почніть працювати з особистим асистентом, і у вас дійсно стане більше часу на добу. Хоча б на вісім годин більше, а поступово делегуючи більше задач, у вас стає ще більше часу. Так, тепер давайте підведемо короткий підсумок, що почати і як все встигати. Перше – це розчистити свій простір як вдома, так і в телефоні.
Друге – це почати планувати свій день і аналізувати минулий день. Третє – це ставити чіткі дедлайни для виконання задач. Четверте – виконувати задачі, коли ви в ресурсі і коли ви наповнені енергією, і давати собі час і відпочинок для того, щоб зарядитися енергією, коли ви тотально не готові виконувати щось. П'яте – говорити ні на різні події, на різні задачі і фокусуватись лише на тому, що веде вас до результату. Шосте – це виділяти час на себе та на свій відпочинок. І сьоме – почати делегувати. Ну і, звичайно, правило сто двадцять секунд, якщо хочете почати встигати більше. Сподіваюсь, це відео було корисним. Підписуйся на канал, на каналі буде дуже багато цікавої інформації та практичної інформації. І, звичайно, пиши в коментарі, що ти береш для себе, що почнеш використовувати вже сьогодні, щоб встигати більше. До зустрічі в нових відео!